В Україні кардинально змінюють правила мобілізації. З першого вересня всі працівники Т Ц К зобов'язані носити бодікамери, а чоловікам, яким виповнюється двадцять п'ять років, більше не потрібно особисто з'являтись до військкомату. Кабмін затвердив нові правила, як тепер все відбуватиметься. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись про всі нововведення. Докладніше у матеріалі Телеграфу. Кабмін затвердив нову постанову номер чотирнадцять вісімдесят сім, яка кардинально змінює порядок військового обліку. Тепер чоловіки, які досягли двадцятип'ятирічного віку, автоматично переводяться в категорію військовозобов'язаних без виклику до Т Ц К. У Т С Н пояснюють, Т Ц К мають тридцять днів після досягнення призовником двадцяти п'яти років, щоб внести зміни до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Одночасно таким чоловікам присвоюють звання солдат запасу другої категорії, але є виняток. Внутрішньо переміщені особи зобов'язані особисто прибути до Т Ц К для постановки на військовий облік за новим місцем проживання. І не має значення, чи зареєстровані вони офіційно як В П О. З першого вересня кожен працівник територіального центру комплектування зобов'язаний носити бодікамеру. Міністр оборони Денис Шмигаль повідомляє, відеофіксація стане обов'язковою під час перевірки документів або вручення повісток. За порушення правил фіксації працівникам Т Ц К загрожує дисциплінарна відповідальність. Цитата. Цей крок дозволить забезпечити прозорість та законність діяльності груп оповіщень Т Ц К, а також захистити права обох сторін. Денис Шмигаль, міністр оборони України. Зараз приблизно вісімдесят п'ять відсотків працівників Т Ц К забезпечені бодікамерами. Міноборони продовжує закупівлю додаткових камер відеофіксації для співробітників Т Ц К по всій Україні. Бодікамера – це компактний нагрудний відеореєстратор, який записує відео та аудіо. Нагадаємо, з сімнадцятого липня Т Ц К втратили право штрафувати за несвоєчасне оновлення військово-облікових даних. Закінчився термін притягнення до відповідальності – один рік з дня вчинення правопорушення. Проте всі інші правила військового обліку залишаються в силі. Громадяни повинні мати при собі військово-обліковий документ і показувати його поліції або працівникам Т Ц К під час перевірки. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Возити пасажирів на авто – платять штраф. Що потрібно знати кожному водієві, коли поліцейські штрафують нелегальних перевізників під час рейдів на дорогах? А за порушення правил пасажирських перевезень доведеться заплатити чималу суму – до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись усе про безпечне та легальне перевезення пасажирів, зокрема сервісом BlaBlaCar. Докладніше далі.
Для пасажирських перевезень водій повинен мати відповідну ліцензію. Це офіційний документ, який видається Державною службою України з безпеки на транспорті. Ліцензування необхідне не тільки для таксі та перевезення пасажирів автобусами, але також якщо ви пропонуєте послуги на популярному онлайн-сервісі пошуку автомобільних попутників BlaBlaCar. Нагадаємо, що така послуга допомагає водієві частково розділити свої дорожні витрати разом із попутниками без мети заробити на цьому. Водій компенсує більшу частину витрат на пальне, а пасажири подорожують дешевше, ніж за допомогою поїзда, автобуса тощо. Як запевнили видання Telegraf ua в самому сервісі BlaBlaCar, якщо водій бажає заробити за допомогою платформи, адміністрація запровадила суворі механізми контролю. Рекомендовані суми внесків пасажирів розраховуються на основі відстані маршруту. Коли користувач не дотримується умов та правил платформи, його профіль можуть заблокувати. У сервісі нагадали, якщо бажаєте заробляти на перевезеннях, спочатку треба зареєструватись як особа, яка займається підприємницькою діяльністю, тобто мати необхідні дозволи, ліцензії та сплачувати відповідні податки. А за порушення законодавства водій несе одноосібну відповідальність. Коли при перевірці у водія немає документів, визначених статтею тридцять дев'ятою Закону України про автомобільний транспорт, доведеться сплатити штраф у розмірі від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Після завершення війни ціни на електроенергію можуть забирати значну частину зарплати українців. Вартість гарячої води зросте вдвічі, а газ стане розкішшю, стверджують експерти видання Telegraf ua. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи справді на українців чекає тарифний шок. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Після завершення війни в Україні може відбутись різке зростання тарифів на базові ресурси. Про це заявив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. За його словами, ринкова вартість електроенергії становитиме дев'ять-одинадцять гривень за кіловат-годину, що означає потенційне зростання на сто двадцять відсотків. Газ при цьому може подорожчати на двісті п'ятдесят відсотків з нинішніх семи дев'яноста шести гривень до понад тридцяти гривень за кубометр. Основна причина – вимога Міжнародного валютного фонду про перехід до ринкових тарифів. Для сім'ї з трьох осіб без електроплит та за наявності централізованого гарячого водопостачання типовий обсяг споживання електроенергії становить сто шістдесят кіловат за годину на місяць, сто кіловат-годину на першу особу, тридцять кіловат-годину на кожну наступну. За чинним тарифом чотири тридцять дві гривні за кіловат-годину плата становить близько шістсот дев'яносто однієї гривні. Після підвищення до середньої прогнозованої ціни дев'ять і п'ять гривень плата зросте до тисячі п'ятсот двадцяти гривень. Це на вісімсот двадцять дев'ять гривень більше щомісяця, або ж дев'ять тисяч дев'ятсот сорок вісім гривень на рік. За нормами споживання, сім'я з трьох осіб із централізованим гарячим водопостачанням використовує дев'ять і дев'ять кубометрів газу на місяць. За тарифом сім і дев'яносто шість гривень за кубометр це коштує сімдесят вісім і сім гривень. Якщо тариф зростає до двадцяти п'яти гривень за кубометр, місячна вартість становитиме двісті сорок сім гривень і п'ятдесят копійок, а при тридцяти гривень за кубометр – двісті дев'яносто сім гривень. Річна сума становитиме відповідно дві тисячі дев'ятсот сімдесят гривень або три тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні. У разі відсутності централізованого гарячого водопостачання обсяг споживання може зрости до шістнадцяти і двох кубометрів. Тоді плата за чинним тарифом складатиме сто двадцять дев'ять гривень за двадцять п'ять гривень за кубометр, чотириста п'ять гривень, а за тридцять гривень кубометр – чотириста вісімдесят шість гривень. Відповідно, річна сума чотири тисячі вісімсот шістдесят гривень або п'ять тисяч вісімсот тридцять дві гривні. дев'яносто п'ять відсотків вартості теплопостачання залежить від ціни на газ. Якщо тариф на газ зросте втричі, пропорційно подорожчає й тепло. Наразі середня вартість опалення двокімнатної квартири в опалювальний сезон становить приблизно одну тисячу триста тридцять гривень на місяць. Виходячи з прикладу двокімнатної квартири площею п'ятдесят квадратних метрів на бульварі Тараса Шевченка, тридцять шість Б у Києві, де у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року платіжка за опалення склала саме таку суму при середньозавантаженому тарифі двадцять сім і шість гривень за квадратний метр. За прогнозами, з урахуванням можливого зростання тарифу на газ, вартість опалення такої квартири може зрости до трьох тисяч дев'ятсот п'ятдесяти гривень за місяць і вище, в залежності від енергоефективності будинку. Послуга гарячого водопостачання також залежить від вартості газу. Сьогодні місячний платіж за гарячу воду для родини приблизно чотири-п'ять кубометрів становить двісті-двісті п'ятдесят гривень. Після зростання ціни на газ до тридцяти гривень за кубометр сума може зрости до шістсот-сімсот гривень і більше. За словами Попенка, подорожчання електроенергії призведе до зростання витрат на утримання ліфтів, помп та освітлення місць загального користування. Зараз середній тариф на обслуговування О С Б Б або ЖЕКу близько п'ятсот-шістсот гривень. Після змін він може сягнути сімсот-сімсот п'ятдесят гривень на місяць. Ці послуги не настільки залежні від цін на газ та електроенергію. За оцінками експертів, тариф на водопостачання та водовідведення може зрости на десять-п'ятнадцять відсотків, тобто з нинішніх двохсот п'ятдесяти трьохсот гривень до двохсот вісімдесяти триста сорок гривень на місяць. Чи справді на українців чекає тарифний шок? Аналітик Геннадій Рябцев застерігає від паніки та заявляє, що прогнози про стрімке підвищення цін на газ та електроенергію після війни є передчасними. За його словами, у меморандумі з ем ве еф український уряд узяв на себе лише зобов'язання упродовж шести місяців після завершення дії воєнного стану підготувати дорожню карту лібералізації ринків. У цьому документі має бути передбачено поступовий перехід від нинішньої системи покладання спеціальних обов'язків до адресної грошової допомоги малозабезпеченим верствам населення.
Рябцев вважає, що нинішня заява про можливе зростання тарифів на електроенергію до дев'яти-одинадцяти гривень за кіловат-годину та на газ до тридцяти гривень за кубометр не мають під собою реального підґрунтя. В свою чергу, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Олексій Кучеренко розкритикував спекуляції на темі зростання тарифів та піддав сумніву тезу про необхідність їх підвищення. За його словами, жодних нових обставин, які б вимагали підвищення тарифів, не з'явилось, а заклики до так званих ринкових цін на комуналку вже не вперше лунають з боку ем ве еф. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.